Уже в середу в Україні відзначатимуть День Святого Миколая. Погода теж приготувала свої подарунки. Втім, у частині областей вони можуть бути не дуже приємними. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, 6 грудня, невеликий мокрий сніг очікується лише у Житомирській та Вінницькій областях. Також в цей день дощитиме на Одещині. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 6 грудня, то зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від -1 до +2, а вночі буде від -2 до -7 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від 0 до -3, вночі буде прохолодніше від -3 до -9 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від -2 до +1, а вночі від -2 до -6 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від -1 до +2, а вночі від -1 до -5 градусів. У середу на півдні температура буде від -1 до +3 вдень і від 0 до -5 градусів морозу вночі. У Києві 6 грудня похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами. Уночі можливий дрібний сніг, вранці він стихне, та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура повітря буде від 0 до -5 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!